Привіт, друзі! Закінчився ще один тиждень війни Росії проти України. Він видався насиченим на цікаві новини, як добрі, так і сумні. Тож давайте їх і пригадаємо. А ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал та Telegram канал. Лайк, коментарі, все як завжди, ви в курсі. У вівторок російська армія влучила ракетою по двох житлових багатоповерхівках у Кривому Розі. Внаслідок цієї атаки загинуло 5 осіб. Ще близько 50 отримали поранення, серед яких 12 дітей. Крім цього, у вівторок ворог обстріляв Мирноград на Донеччині. Загинули двоє людей. Але росіяни на цьому не зупинились і принесли горе у ще одне місто – Суми. Вранці у середу окупанти поцілили шахедом у житловий будинок. Загинуло троє цивільних. Ще один будинок вже на Вінниччині також постраждав від дрона «Камікадзе». Внаслідок атаки у четвер там загинуло двоє осіб. А в п'ятницю окупанти вдарили ракетами по Одесі. Загинуло фельдшер та рятувальник, які приїхали надавати допомогу на місце першого прильоту. Загалом загинуло щонайменше півтора десятки осіб. Ще десятки зазнали поранень. Президент Володимир Зеленський після атаки на Кривий Ріг пообіцяв завдати Росії втрату відповідь. Що ж, оглядаючись на події тижня, що минає, можна сказати, що свого слова керівництво України дотрималось. По-перше, майже щодня по Росії у великих кількостях літали безпілотники. Тільки за твердженнями ворожого Міністерства оборони їх було більше 100. Звісно ж, ворог стверджував, що всі дрони були знищені. Однак він чомусь не уточнив, що в деяких випадках ці БПЛА були ліквідовані шляхом влучання у критичні для росіян об'єкти. Зокрема, під ударом опинились нафтопереробні заводи. Так, у ролі російського ППО виступили Калузький, Рязанський, Новошахтинський НПЗ та завод у Ленінградській області. Крім цього, постраждав і завод російського нафтового гіганта «Лукойл» у Нижегородській області. Цікаво, що на наступний день після влучання скоїв суїцид віце-президент «Лукойла» Віталій Робертус. За даними російських телеграм-каналів, він повісився у своєму кабінеті у середу. Водночас прокремлівські ЗМІ кажуть, що причиною смерті стали проблеми з серцем. Після початку повномасштабної війни це вже п'ятий топ-менеджер компанії, який помер за загадкових обставин. Причини смертей називали різні – від серцевого нападу на сеансі у шамана, і мова не про співака-пропагандиста, до падіння з вікна. Також цей тиждень запам'ятався новим вічнольотом. Над містом Іваново у вівторок впав літак Іл-76. На борту перебували 16 російських льотчиків. Частина з них – це екіпаж літаків-розвідників А-50, які допомагають ворогу завдавати ударів по території України. Причиною авіакатастрофи росіяни назвали технічну несправність. В мережі поширювали відео, на якому можна побачити, як під час польоту в Іл-76 відпав двигун. Загинули всі 16 окупантів, які були на борту. Але й на цьому гарні новини не закінчились. У вівторок російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон, які складаються з російських добровольців, що воюють на боці України, оголосили про новий рейд на території Російської Федерації. За словами бійців, їм вдалося прорвати кордон у Білгородській та Курській областях.
Свою операцію добровольці присвятили виборам президента РФ, а точніше переобранням Путіна вже на п'ятий термін. Проукраїнські військові заявили, що прийшли, як вони це назвали, проголосувати калібром проти правління диктатора аж до 2030 року. Одразу в двох регіонах РФ почались бойові дії із застосуванням танків та БМП. У прикордонних населених пунктах було чути стрілецький бій. В РДК розповідали, що їм вдалося взяти під контроль селище Тьоткіно на Курщині. Водночас росіяни традиційно розповідали, що прориву кордону вдалося уникнути, а всі добровольці були відкинуті з території Росії. А у середу РДК оприлюднив звернення із закликом до цивільних мешканців Курської та Білгородської областей терміново евакуюватися, оскільки вони битимуть по російських військових об'єктах. Вже у четвер Білгород та область зазнали потужних обстрілів, а російські воєнкори повідомили, що в регіоні добровольцям навіть вдалося висадити свій десант за допомогою вертольотів. Чим закінчиться цей рейд і скільки він триватиме, наразі прогнозувати складно. Але вже очевидно, що масовані атаки БПЛА, а також прорив кордону є елементами однієї операції з розхитування ситуації в Росії напередодні та під час псевдовиборів. Тим часом в деяких регіонах України не припиняються жорсткі дії ТЦК по відношенню до чоловіків. У понеділок в Одесі працівники військкомату забризкали з перцевого балончика місцевого будівельника та запакували в бус. Пізніше постраждалий записав відеозвернення, в якому розповів, що конфлікт спровокувала якась людина, яка вела зйомку його спілкування з ТЦК, а сам він претензій не має і готовий до військової служби. У середу інший інцидент трапився на Закарпатті. Дівчина розповіла, що її чоловіка насильно забрали працівники ТЦК у Тячеві, а допомагали їм в цьому прикордонники. За словами жінки, вона разом зі своїм супутником живе в Івано-Франківську, а й в день інциденту прямували до таксі до вокзалу, щоб повернутись додому. Під час цього чоловіка викрали. Крім цього, в Мукачево працівники ТЦК намагались силою заштовхнути чоловіка в мікроавтобус. Під час спротиву постраждалого кинули на землю і завдали йому кілька ударів. В ТЦК заявили, що проводять перевірку та встановлюють осіб, які причетні до інциденту. Перейдемо до міжнародних подій, безпосередньо пов'язаних з Україною. Цього тижня головним ньюзмейкером знову став президент Франції Еммануель Макрон. У четвер він дав велике інтерв'ю, в якому зробив низку заяв на підтримку України. За словами французького лідера, Європі вже час збагнути, що перемога Росії у війні підірве довіру до Заходу і створить загрози безпеці європейців.
Сьогодні для нас час спротиву. І сьогодні нам час, коли я кажу, що нам треба сказати, якщо Росія і далі продовжуватиме ескалацію, якщо становище погіршилося б, то нам треба бути готовими, ми будемо готові. Ми будемо готові до рішень, необхідних, аби запевнити, що Росія ніколи не переможе.
Також французький президент знову не виключив направлення західних військ в Україну, але заявив, що зараз це не розглядається.
Водночас, за даними французьких ЗМІ, ще у лютому Макрон у неформальній розмові допустив, що йому таки доведеться надіслати своїх військових до Одеси вже цьогоріч. Тим часом у п'ятницю Макрон разом з прем'єром Польщі Дональдом Туском та канцлером Німеччини Олафом Шольцем зустрілися у Берліні, щоб обговорити підтримку Києва. Прогнозується, що протягом наступних тижнів французький лідер відвідає й Україну. Очікуємо гарних новин щодо підтримки нашої держави. Міжнародний скандал спровокував голова Ватикану Франциск І. Минулої суботи лідер католиків заявив, що Україні треба знайти мужність, щоб підняти білий прапор і погодитись на переговори з Кремлем. На це відповів президент Володимир Зеленський. Він заявив, що справжня церква має бути поруч з людьми, а не за 2,5 тисячі кілометрів. Також глава держави звинуватив Франциска І в тому, що він займається віртуальним посередництвом між тими, хто хоче жити, і тими, хто хоче все знищити. Розкритикували лідера Ватикана і на Заході. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував папі Римському попросити Володимира Путіна вивести війська з України. Президент Латвії Едгарс Рінкевич у свою чергу зазначив, що підіймати білий прапор на знак капітуляції має зло, і для цього його слід спершу перемогти. А топ-дипломат ЄС Жозеп Борель сказав, що папа Римський увійшов у сад, де його ніхто не чекав. Це відома іспанська ідіома, яка означає накликати на себе біду. Цікаво, що під час Другої світової війни Ватикан публічно не критикував Гітлера і не засуджував Голокост, а ще закликав Польщу до поступок Німеччині, також начебто заради миру. Ймовірно, щоб уникнути порівняння з керівництвом Ватикану того часу, теперішній держсекретар П'єтро Паролін заявив, що перший крок для переговорів має зробити саме держава-агресор, а папа Римський нібито казав про хоробрість вести переговори. І це ніби не означає заклик до капітуляції. В ніч на понеділок стали відомі переможці цьогорічної премії «Оскар». Очікувано найбільше статуеток забрав фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Його назвали, зокрема, найкращим фільмом року. Однак увага українців була прикута до іншої номінації – «Найкращий документальний фільм». Перемогу тут здобула стрічка «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степаненко. Під час нагородження режисер фільму виступив з потужною промовою, в якій нагадав всьому світу, що за горе, яке зараз коїться в Україні, відповідальний саме російський агресор. Не обійшлося і без скандалу. Нагородження українського фільму не включили в скорочену міжнародну телеверсію церемонії «Оскар». Ця версія демонструється по всьому світу вже на наступний день після прямої трансляції заходу і триває лише 90 хвилин. І все б нічого. Але минулого року, коли в тій самій номінації переміг фільм про вже померлого росіянина Навального, нагородження включали у скорочену версію. Через це український мовник Суспільне висловив протест Американській кіноакадемії. Через декілька днів адміністрація «Оскара» вирішила виправити свою помилку. Вона пообіцяла додати нагородження українського фільму про воєнні злочини Росії до запису церемонії. Це все. Побачимось через тиждень. Підписуйтесь на наші соцмережі та до зустрічі у новому випуску.